Вітаю, друзі, на календарі тринадцяте листопада. Сьогодні нарешті дійшли руки до обрізки винограду. Ви просили постійні глядачі мого каналу зробити відео. Сьогодні поговоримо про те, як правильно обрізати, як обрізати запущені кущі, кущі, до яких ви не підходили багато років. Тому що багато виноградарів показує кущ, ось такий гарний кущ, який у них формується, обрізається, його дуже легко і просто обрізати. А я приділю увагу темі, коли у вас запущений варіант і кущі були недоглянуті. Думаю, це буде актуально, тому що такої інформації на ютубі мало. Приємного перегляду, ставте ваші лайки, підписуйтесь, поїхали. Отже, що хотів би розпочати. Часто телефонують люди і кажуть, що мені робити? У мене там, наприклад, хащі, там все заросше, він поліз на кришу, на дах. Не панікуйте. Просто берете секатор, підходите до кущу і шукаєте якомога ось таку товсту, бачите, лозу, визрівшу, щоб вона була чим товще, чим краще. І потрібно шукати ближче до е, голови куща, тобто до основання куща. Е, тому що, якщо вам не потрібен арочний варіант, ви просто хочете кущ привести до ладу, привести його у божеський нормальний вигляд, шукаєте тут у початку, у голови, це голова куща називається, ось голова, ось шукаєте ось таку лозу, вона може бути довшою, там вже вибираєте ту відстань, яку вам потрібно. Ось, наприклад, ви одну вибрали, отак її пустили на паркан, чи десь, чи на альтанку, чи на шпалеру, і у вас вже будуть все зайве, можете вирізати. Виноград – це така культура, яка не боїться кардинальної обрізки, не боїться він таких радикальних крайніх заходів, він дуже гарно регенерується і наступного року відрощує усе. Зараз я не буду казати про операції літні, їх досить велика кількість. Зараз просто кажу про обрізку. Дивіться, кількість бруньок. Скільки вам потрібно, з однієї бруньки виростає два-три пасинка побіга ваших ось таких майбутніх. Скільки вам потрібно, скільки і лишаєте. Бачите, сама лоза вам показує, що кущу потрібно, чи багато ви лишили врожаю, чи мало. Якщо мало лишили врожаю і лози, то кущ буде жирувати. Лоза перетвориться на ось таку грубу, вона буде жирувати, з неї ітимуть масово пасинки, ви їх не будете встигати обламувати. Тому там же від силі росту лишаєте ту кількість. Якщо кущ ви бачите досить сильний, лишаєте подовше цю лозу, можете хоч триметрову лишити, чи чотириметрову. Але ж дивіться, кажу, головне, щоб було ближче до е, голови куста і щоб у вас початок саме починався тут. Якщо у вас, наприклад, десь на шпалері там висить або арочний варіант і дуже вже заросше, так само ви шукаєте ось такі лози, лози добре визріті, коричневого кольору вони такі. Ось дивіться, яка, бачите, яка лоза красива. Ось так має бути видно. Угу, ось. Оце визрітий варіант. Коли вона така трав'яниста, і ось, бачите, тоненька, оце лоза не визріта. Ось так виглядає. То ви шукаєте і лишаєте знову ту кількість і довжину, яку вам необхідно. Якщо у вас класичний варіант, як у нас, у нашому господарстві, що росте на двохплоскосній шпалері, а ви просто шукаєте гарно визріту лозу. Тут є декілька варіантів. Або залишати рукав, ось бачите, це називається рукав. Ось продовження куща, і пускати його на проволоку, ось на нижню. Чому я тут лишив багато рукавів? Тому що вони всі гарно визріті, гарно визріті. І це кущ, який пускає дуже багато холостих пагонів. Холості – це ті, які не утворюють грону, тобто без урожаю. Я вже наступного року буду дивитися, яка у нас брунька є холоста, їх виламувати. Не потрібно це все, що я лишив, оставляти з кожної бруньки пасинок. Не робіть цього, бо і це навіть я дуже багато лишив. Зазвичай там люди лишають два-три, в залежності, знову ж таки, від сили росту, від чи веєрна там система, чи як у нас на шпалеру. В общем, чи з перехресним іде, значить, розположенням, розміщенням лоз. То ви тут, щоб я не відхилявся від теми, шукаєте, ось бачите, визріта гарна лоза, бере свій початок у голови куща, і ось я лишив її десь на десять бруньок. Наступна система формування – це так звані, я не залишаю один, е, значить, рукав основний, а залишаю стару лозу, залишаю те, що виросло у цьому році, але залишаю тут від трьох до п'яти бруньок. Навесні знову з оцих, які у нас будуть виходити, молода лоза, значить, буду лишати ті, які з урожаєм, а холості просто видаляти. Також система ця застосовується, ось бачите. Тобто я тут відраховую там п'ять-шість Ось так потрібно. Раз. Все, оце буде прикопуватися прямо в землю. І так, іду по всьому рукаві. Ось дивіться, бачите порівняння, яке ось тут яка товщина, і ось тут. Оце дуже гарно визрітий пагін. Його можна і на саджанці пустити. Можна отут обрізати, ось отак. І оце все продовження просто покласти ось сюди на першу проволоку. Ну, ось такий варіант. А оце все вирізати. Тут уже як хто як хоче, то і формує, я ж кажу, в залежності від можливостей, від розміщення шпалери, чи як там у вас, кожному воно індивідуально. У даному випадку я м, тут застосую таку систему, обрізку на три-п'ять бруньок і залишу так. Так, друзі, ну що, хочу показати вам готовий результат по обрізці. Значить, дивіться, тут класична е, двохрукав, чотирьохрукавна, двохплоскосна шпалера формування. Значить, на наступний рік я залишив, це що у нас, одну сторону показую ліву. Значить, ось таку лозу одну, тут десь дванадцять бруньок. Ось другу лозу. Потім ось така дуже товста лоза, мені сподобалась, гарна визріта. Також тут е, укоротив рукав, а на іншій стороні ось тут лишив ось так на чубучках по три бруньки. І ось на кінці вона буде лягати от сюди, от сюди, і ще буде в цю сторону перехресне, буде отаке, е, скажімо так, формування. І так само тут аналогічним чином одну положимо сюди лозу. Це у нас плодова буде. Внизу ось нижче є лози заміщення. Ось або тут оставлю з цієї, що виросте, або з оцієї максимально близько до е, шийки куста, до голови куща. І тут ось так на чубучках по п'ять бруньок десь. Звичайно, всі я їх лишати не буду, виберу тільки ті, які будуть з врожаєм. І так само тут аналогічно на цій стороні. І це, я вам скажу, навіть це забагато. Ну це я лишив для того, щоб максимально навантажити кущ. Ось в цьому році тут було двадцять кілограм врожаю на цьому одному кущику. Бо ми, ми, ми підраховували, в те саме важили, значить.
Ось на цьому кущику в цьому році було близько двадцяти кілограмів винограду. Може трохи більше, ну, не всі грони зважували, але двадцять не менше було. Ось, не всі, не всі бруньки, які проснуться, молоді наші побіги з цих лоз, я буду лишати. Тільки ті, які будуть з врожаєм, тому що, бачите, кущ досить таки жирна лоза, харчування йому вистачає, тому можна робити і на йому навантаження побільше. Побільше навантаження робимо. Ось це все викидаємо. Ну що, і ось так, ось так він ляже. Ось так. І я прямо землею, інколи, якщо є мішки білі, стелю, щоб не так в землю воно вимазувалось. Нічим не обробляю, тому що, як каже відомий виноградар Володимир Шпак, отут у землі, отут тут купа грибкових хвороб усіляких, ну сенс, що ви його побризкаєте залізним чи мідним купоросом, чи якимось фунгіцидом, на це ще гроші витрачати зараз взагалі не варто. Тому що все одно ви лозу на п'ять місяців укладаєте, там чотири-п'ять місяців укладаєте в землю. І тут ті самі зимують всі грибкові хвороби. Тому краще проводити з ним, я цілком згодний, обробки вже по листу у травні місяці, починаючи, коли у нас вже досягає молодий пасинок там третьої, четвертої проволоки, тоді вже потрібно проводити обробку. Ну і перша обробка, звичайно, проти кліщу, коли у нас набухає брунька і, і починається, значить, висування вже е, трав'янистої лози молодої. Ось, тому ось так показав вам у цьому відео. За декілька днів воно знімалось, як я формую, обрізаю. Бачите, це я все полишав такі перестраховочні. От оці, бачите, яка гарна лоза. Не факт, що я всі п'ять бруньок отут лишу, ну максимум дві з врожаєм. Тому що сорт солодкий, це кишмиш з кісточкою, правда, не знаю, який кишмиш, який точно. От, ну, сорт солодкий, гарний. Тому ось так показав вам, як я формую і вкриваю. На цьому, друзі, все. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваші коментарі, робіть ще замовлення на розсаду. Вже починає крапати. Дивіться, яке темне за спиною. Десь там, о, десь таке темнюще, прям находить дощ. От, спускаю воду з другого єврокуба, бо обіцяють там на найближчий тиждень чи мінус один, чи мінус два. Треба спустити воду, його помити і законсервувати на зиму, як я з цим кубом зробив уже ось з цим.
Тому ось так, виноград поки ми не вкриваємо, не поспішайте, не потрібно, щоб він у землі там парився зайві дні, тижні. Виноград будемо вкривати, коли вже синоптики нам обіцятимуть суттєве похолодання до п'яти-десяти градусів морозу. Я сильно взагалі не вкривав ніколи, максимум там сантиметра три-п'ять, не більше, і все добре завжди перезимовувало. Ось такі справи. Що, піду далі, ще потрібно пересадити алоє. О, до речі, кому потрібні квіти алоє, є, пишіть коментарі або мені на номер Viber. Дуже корисні цілющі рослини. Будемо їх пересаджувати в горшки. Мама їх зазвичай на ринку продає потім. Ну, може комусь потрібно, то відправимо, щоб я з горшками не возився. Пишіть. Все, друзі, всім на зв'язку, бережіть себе, до побачення.